Ідучи з Лігією по саду, Вініцій оповідав їй уривчастими, з глибини серця словами про те, в чому зізнався апостолам, про неспокій своєї душі, про зміни, що сталися в ньому, і врешті про безмежну тугу, яка затьмарила йому життя відтоді, як він покинув оселю Міріам. Зізнався Лігії, що хотів про неї забути, але не міг. Думав про неї вдень і вночі. Нагадував йому про неї той хрестик, зв'язаний із галузок самшиту, що вона йому залишила, і він його вмістив у ларарій і мимоволі шанував як щось божественне. І журився все дужче, бо кохання було сильнішим за нього, і ще в домі Авла охопило цілком його душу. Іншим нитку життя прятуть парки, а йому пряли її любов, туга і смуток. Кепськими були його вчинки, та їх породжувала любов. Кохав її Авла і на Палатині, і коли в Остріані бачив, як вона слухала проповідь, і коли йшов із Кротоном викрадати її, і коли вона сиділа біля його ложа, і коли покинула його. Прийшов ось Хілон, який виявив її схованку і радив її викрасти, але він покарав грека і пішов до апостолів прохати про істину і про неї. І нехай буде благословенною та хвилина, коли таке спало йому на думку, бо ось тепер біля неї, і, мабуть, вона вже не тікатиме більше від нього, як останнього разу втекла з оселі Міріам. «Я не від тебе тікала», – сказала Лігія. «Так чому ж це зробила?» І вона підвела на нього свої очі кольору ірисів, потім схилила засоромлену голову і сказала: «Сам знаєш». Вініцій замовк на мить від переповнення щастям, потім знову заговорив, як поволі розкривалися його очі, що вона зовсім одрізняється від римлянок і хіба що лише на Помпонію схожа. Не вмів їй зрештою як слід висловити, бо сам не усвідомлював, що відчував. А з нею приходить у світ якась інша зовсім краса, якої досі на світі не бувало і яка не тільки тіло, але й душа. Натомість сказав їй слова, які наповнили її радістю, адже покохав її навіть за те, що тікала від нього, і що буде для нього священною при родинному вогнищі. Схопивши її за руку, не міг уже продовжувати, дивився тільки на неї в захваті, як на знайдене щастя життя, і повторював її ім'я, наче бажаючись впевнитись, що знайшов її, що біля неї. О Лігія, о Лігія.
Врешті заходився розпитувати її, що діялося в її душі, і вона зізналася, що покохала його ще в домі Авла, і що коли б він повернув її до них із Палатину, не втаїла б од них своїй любові і постаралася б пом'якшити їхній гнів на нього. «Я присягаюся тобі, — сказав Вініцій, — що мені на думку навіть не спадало відбирати тебе у Плавтіїв. Петроній розповість коли-небудь тобі, що вже тоді я сказав йому, що тебе кохаю і що прагну одружитися із тобою. Я сказав йому, нехай змастить мої двері вовчим лоєм і нехай сяде біля мого вогнища. Та він мене висміяв і навів імператора на думку забрати тебе як заручницю й отдати мені. Скільки ж разів проклинав я його в своїм горі, та, може, це вдало доля так вирішила, бо інакше б не познайомився з християнами і не зрозумів би тебе. Вір мені, Марку, відказала Лігія, що це Христос навмисне вів тебе до себе. Вініцій підвів голову з деяким здивуванням. І справді, відповів жваво, все складалося так дивно, шукаючи тебе, зустрівся з християнами. В Остріані здивовано слухав апостола, бо таких слів ніколи не чув. Тож ти молилася за мене? Так, відповіла Лігія. Пройшовши повз альтанку, увиту плющем, і наблизилися до місця, де Урс, задушивши кротона, кинувся на Вініція. Тут, мовив молодик, коли б не ти, пропав би я. Не згадуй, відповіла Лігія, і не нагадуй про це Урсові. Хіба ж міг мститися йому за те, що він тебе захищав? Коли б він був рабом, зараз би дарував йому волю. Коли б він був рабом, Авл давно б його відпустив. Пам'ятаєш, сказав Вініцій, що я тебе хотів повернути Плавтіям, але ж ти відповіла, що імператор міг би про це довідатися і помститися їм. Дивись, тепер зможеш їх бачити, коли захочеш. Чому, Марку? Кажу тепер і думаю, що зможеш їх бачити безпечно тоді, коли будеш моєю. Так. Бо коли б імператор, довідавшись про це, запитав, що зробив із заручницею, яку він мені довірив, я б йому сказав, одружився з нею, і до Плавтії входить з моєї волі. Він довго в Ансії не пробуде, бо йому хочеться в Ахаю, а хоч би й затримався, не маю потреби бачити його щоденно. Коли Павло з Тарса навчить мене вашої істини, зразу ж прийму хрещення і приїду сюди, спробую повернути приязнь Плавтіїв, якими днями прибувають до міста, і не буде вже перешкод, і тоді заберу тебе і посадовлю біля свого вогнища. О, каріссіма, каріссіма!
Сказавши це, підніс руки догори, ніби закликаючи небо в свідки своєї любові, і Лігія, підвівши на нього сяючі очі, сказала: «І тоді я скажу, де ти, Каю, там і я, Кая». «Ні, Лігія», – вигукнув Вініцій, – «присягаюся тобі, що ніколи жодна жінка не була такою шанованою в домі чоловіка, як ти будеш в моєму». Якийсь час ішли мовчки. Щастя переповнювало їм груди, закохані в одне одного, схожі на двоє божеств і такі красиві, ніби їх разом із квітами породила весна. Спинилися врешті під кіпарисом поблизу входу до будинку. Лігія притулилася до його стовбура. Вініцій же знову почав прохати тремтячим голосом. «Накажи Урсові піти до Плавтії, забрати твої речі, іграшки дитячі та принести до мене». І вона, спалахнувши як троянда або як ранкова зоря, відповіла: «Звичай велить інакше. Я знаю, заносить їх услід за нареченою Пронуба, але ти зроби це для мене. Я заберу їх на свою віллу в Анції, і вони нагадуватимуть мені про тебе». Тут склав руки і почав благально повторювати, як дитина. «Помпонія повернеться днями, тож зроби це, діва, зроби, карісіма моя». «Нехай Помпонія зробить, як захоче», – відповіла Лігія, спалахнувши ще дужче при згадуванні Пронуби. І знову замовкли, коли любов почала їм забивати подих. Лігія стояла, опершись плечима об кипарис, обличчя її біліло в його тіні, мов квітка, очі були опущені, груди часто здіймалися. І Вініцій мінився на лиці та блід. В полудневій тиші вони чули биття своїх сердець, і в насолоді взаємній той кипарис, миртові кущі та плющ альтанки перетворювалися на сад любові. Але Міріам показалася в дверях і запросила їх полуднувати. Сіли тоді між апостолами, ті ж дивилися на них із радістю, мов на молоде покоління, що після їхньої смерті мало зберігати і сіяти далі зерна нового вчення. Петро переломлював і благословляв хліб. На всіх обличчях був спокій. І якесь величезне щастя, здавалося, переповнює всю цю оселю. «Дивись», – врешті сказав Петро, звертаючись до Вініція, – «невже ж ми вороги життя і радості?» Той же відповів: «Бачу, твоя правда, бо ніколи не був я таким щасливим, як серед вас».